Влада зриває відставку уряду. І я говорю про це не тому, що вони затягують цей процес, тому що можна було це зробити на минулому пленарному тижні. Я казав про те, що це не можна зробити сьомого-восьмого. Зараз мова йде про п'ятнадцяте, шістнадцяте, сімнадцяте липня. Але для нас кожен день важливий, тому що кожен день, поки цей уряд продовжує працювати, означає, що ми втрачаємо кожен день нашого з вами майбутнього, майбутнього нашої держави. І чим швидше ми відправимо уряд у відставку, тим швидше з'явиться можливість змінити той тренд, тренд падіння в глибоку прірву, до якої довів і Шмигаль, і його оточення. І друга проблема, про яку вже сьогодні говорять і в стінах парламенту, і в стінах уряду, і на вулицях, це те, що буде лише зміна ліжок. Їх будуть знову переставляти по кімнаті, але не будуть міняти фактично людей. І це велика проблема, тому що вони хочуть залишити в уряді найменш ефективних, але найбільш керованих, найбільш ручних людей, які не мають нічого в голові, але роблять вигляд, що розуміються на своїх напрямках і дуже лояльні для Офісу президента. А нам треба ж так, щоб з'явилися люди, які не будуть дивитися в рота ні Верховній Раді, ні депутатам, ні тим більше президенту з його оточенням, а будуть працювати на користь нашої держави, будуть забезпечувати ті реформи, які сьогодні або вчора вимагає і суспільство, і наше з вами майбутнє, які будуть робити правильні кроки в незалежності на те, а хто що про це думає в високих кабінетах на Банковій або в інших інституціях, які будуть займатися рятуванням країни після того, до чого довів уряд Шмигаля разом з його оточенням за командою, за командою Офісу президента. Я сподіваюся, що все ж таки розуму в стінах Верховної Ради вистачить, і ми будемо голосувати за міністрів не пакетом, оптом, а будемо все ж таки голосувати за кожну людину окремо, розуміючи, які завдання перед нею буде стояти і які виклики вона має подолати на цій посаді. Інакше це буде знову велике ніщо.